Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити собі такий десерт. Ну, такий, як мені подобається. Значить, що в мене тут двісті грам е, жирного сиру домашнього. Це в мене йогурт без, без нічого. сто грам цукру, двадцять грам желатину, замочено шістдесят мілілітрів водички. Вже він набух, як бачите, ось. Ще трошки і буду розтоплювати. Можна брати йогурт з наповнювачем, можна додати сметану, можна напополам йогурту і сметани робити, кому як забажається. Значить, що зараз я пробиваю цукор із творогом, сиром, пробиватиму блендером погружним. Ось так. Зроблю таку масу, щоб він трошки розімнявся. Можна додати ванільки, хто бажає. Так, трохи творог пробили. Тепер у цю масу я додаю йогурт. Ось так. І знову пробиваю гарно блендером. І так, масу я пробила, як бачите, ось так, відставляю. І тепер ще ставлю на водяну баню наш желатин і розтоплюю. І так, желатин я розчинила. Бачите, такий він ріденький. І тепер беру знову ж погружний блендер, погружаю, включаю і виливаю сюди желатин. Ой, виключила із розетки. Зараз, одну хвилинку. Так, все.
Все. Зробили це діло. Далі що робимо? Зараз одну хвилинку витягаю з розетки, щоб... О. Так, беру тепер форму. Я її застелила трохи пищевою пленкою. І беру печенячко. Ось таке. Любе. І викладаю отак його сюди у форму. Якраз тут воно що получається отак, напевно. Без різниці. Що так, що так, воно практично однаково. Викладаю в форму. Отак. О. І тепер заливаю сумішю. О, трошки підніметься. Трошки зараз воно захолоне, і я придавлю ложкою отак сюди. О. Бачите, воно при, пристане до дна тоді. І так, печеньки наші потонули, і я відправляю в холодильник. І так, призахолонула наша суміш, і я зверху положила ще печенюшки такі. Такі ж самі, бачите, воно тут вже захолонуло. І зверху, поки ще воно не так сильно захолонуло, я придавила ще печенюшками. Ось так. І тепер відправляю до повного захоложання. І так, друзі, постояли наші сендвічі такі, таке пироженко, як той казав. Ніч воно постояло, і тепер я буду зараз його витягати із того, із форми. І що хочу сказати, не робіть моєї помилки. Треба було зразу трошки залити печення, щоб воно трохи то і поставити у холодильник, щоб воно захолонуло, а потім виливати остальну масу. Ну, я трошки зглупила була, звісно, не повторяйте цих помилок. Коли накладаєш кремом, допустим, плотним кремом, тоді хорошо. А коли заливаєш суміш, оцю суміш жидку, треба трохи залити, хай вона трохи стабілізується, потім заливати решту. Ну, на, як кажуть, на помилках учаться. Робиш, робиш, іноді буває, що і не розробиш, а помиляєшся однаково. Як казали Кінь на чотирьох спотикається, а людина на двох теж може спотикнутися, так що в житті всього буває всього. І тепер витягаю я отак. О, все, витягла. І тепер будемо розрізати. Отак. Ну, це робилося для себе, не для когось, то тут нема нічого страшного, що так вийшло. О, але ж зато буде смачно. Ось так. Розділили на квадратики. І ось таке воно вийшло. Так би було саме печення, а так воно трохи, ну, нічого страшного, поїсться. Ось такі получилися сендвічі. Я ж кажу, це для себе. Так що, хто робитиме, зразу залийте трошки, щоб потонуло, щоб прилипло воно, щоб захолонуло, тоді можна далі. Ось такий він виходить. Смачненький. Робиш і помиляєшся. Ось так. Виклала я наші сендвічі. Ось такі вони, я ж кажу, получилися. І тепер попробуємо, скуштуємо. Ну, я думаю, що смачно буде. Дивіться, гарно отлупується. Ось такий. М-м. На смак дуже приємне, в міру солодке, така з кислинкою, бо йогурт такий він і солодкий, і це. І, ну, до чайку, до кофійку дуже, дуже буде смакувати. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.